Українець Георгій Чижевський у свої сто років встановлює світові рекорди з плавання.
Я показав. Дивіться, отакі українці. Мені сто років, а я три мирові рекорди поставив. Все.
На всеукраїнських змаганнях він здолав брасом п'ятдесят, сто та двісті метрів лише за вісім хвилин сорок сім секунд. І це найкращий результат на планеті, який плавець показав попри травмовану ногу. Але ця перемога далеко не перша в житті пана Георгія з Вознесенська, що на Миколаївщині. До цього він встановлював рекорди України та Європи, а у дев'яносто три став триразовим чемпіоном світу.
Для мене легше пливти, ніж ходити. Я краще пропливу кілометр, ніж йти двісті метрів. Бо я в воду заходжу, я відпочиваю.
Пан Георгій навчився плавати, коли мав десять років, і все своє життя навчав цьому дітей.
Тренерів в мене не було. Я сам себе навчив плавати.
Сьогодні чоловік вважає, що демонструвати приклад здорового українського духу – його місія. Попри те, що за життя йому довелося пережити чимало випробувань. Георгій Чижевський – ветеран Другої світової війни. Він звільняв міста України та Польщі, проривався через оточення нацистів, дійшов до Берліна. Війна забрала в нього час і здоров'я, але не забрала бажання жити й робити своє. Зокрема, навчати дітей плавання, грати в театрі і писати вірші. Якби не вік, каже довгожитель, він зараз долучився б до українського війська.
Але я мушу щось зробити для України.
На цих рекордах відомий спортсмен не збирається зупинятися та планує поставити нові. А українцям, які у свої сто хочуть так само, радить не сидіти вдома, а робити зарядку і бувати на свіжому повітрі.